Поговоримо.
Друзі, двадцять дев'яте жовтня – це Всесвітній день боротьби з інсультом. Взагалі, за офіційною статистикою, інсульт є причиною смертності номер два в Україні. І ця хвороба вражає не лише старших людей, адже близько третини хворих – це люди працездатного віку.
Загалом упродовж місяця після інсульту помирають близько тридцяти-сорока відсотків людей, а протягом року до п'ятдесяти. І це насправді страшні цифри. Проте є й позитивні моменти, адже в більшості випадків це вісімдесят відсотків. Інсульт таки можна попередити. Власне, наша країна є лідеркою в Європі по смертності від серцево-судинних захворювань. І саме тому ми вирішили сьогодні поговорити на цю таку непросту, але дуже важливу для всіх нас тему, як же запобігти оцим серцево-судинним захворюванням.
Угу.
І для цього ми покликали... Так.
Лікарку-кардіолога Олену Прокопович, будемо мати з нею розмову через телефон. Пані Олено, вітаємо вас!
Доброго дня, вітаю вас.
Дуже раді вас чути. Скажіть, будь ласка, як ви зараз? Чи ви в безпеці?
Так, я в безпеці, в нас в Тернополі відносно безпечно зараз, на робочому місці.
Це дуже радує. Пані Олено, як ми вже казали, сьогодні говоримо про серцево-судинні захворювання і, власне, хочеться почати з такого більш загального питання, але не менш важливого. На вашу думку, от саме як лікаря, які основні фактори ризику серцево-судинних захворювань існують?
Ну, насправді, вони всім відомі, і ми щоразу пацієнтам про це говоримо. І насправді дійсно їх легко попередити, якщо задатися ціллю. В першу чергу це є такі банальні, нездорове харчування. Ми зараз трошки стали харчуватися більше і вживати їжу таку більш жирну, так, яка містить ненасичені жири, трансжири, що сприяє атеросклерозу. Також шкідливі звички потрібно уникати, це в першу чергу паління і вживання алкоголю. А паління також включає не лише сигарети, але й тепер поширений вейпінг і електронні сигарети, які теж містять нікотин і також є дуже шкідливими. Навіть пасивне паління є, ну, таким одним із факторів ризику розвитку серцевих захворювань. Низька фізична активність. Тобто у нас зараз дуже багато хто працює з дому, онлайн, і, і, такі малопопулярні зараз, скажімо так, активні ігри. Діти сидять в телефонах, інтернеті, і вже змалку формується якийсь такий стереотип малорухомого способу життя. Багато професій є також прив'язані до комп'ютера, і це теж один із важливих факторів, тому ми повинні більше рухатися. Ну, також ми живемо в стресі, вже третій рік в такому постійному стресі, а стрес приводить до вивільнення таких гормонів, які підвищують артеріальний тиск і також сприяють розвитку серцевих ускладнень. Ну і, як я вже говорила, гіподинамія і таке нездорове харчування, вони врешті-решт ведуть до збільшення маси тіла, ожиріння і е, таких обмінних хвороб, як цукровий діабет. Ну і це вже такий, як сніговий така лавина, один на одне намотується фактор ризику і врешті приводять до таких ускладнень. Тому, як бачите, це є прості е, кроки, які потрібно починати змалку формувати свій е, спосіб життя і попереджувати таким чином е, хвороби серця і судин. Ось так.
Пані Олено, дякую за вашу відповідь. Можете, будь ласка, нагадати нам і нашим слухачам, які перші симптоми інсульту або серцевого нападу, на які одразу треба звертати увагу?
Ну, такі червоні прапорці, які дуже важливо, це є а, от зміна а, мови. Ви спи- говорите з людиною, а вона починає говорити щось невнятне, або зовсім не в тему, або не може нічого сказати. Е, втрачається якась координація ходи, її може хилити в сторону, вона може падати навіть, е, може виникнути якесь затерпання обличчя, руки, якоїсь половини тіла, наприклад, і руки, і ноги, і може бути раптовий е, головний біль, тако без якоїсь видимої причини, дуже сильний головний біль. Може порушуватись зір, там, двоїння в очах, потемніння в очах. І е, щоб так розпізнати симптоми інсульту, потрібно запам'ятати таке правило УПС. Попросити людину усміхнутися, і якщо в неї є е, ознаки інсульту, тобто вже є тромбоз е, судин мозку, в неї один кутик рота буде опущений. Підняти обидві руки також можна попросити, одна рука буде хилитися або не підніматися, і просто попросити щось або звернутися до людини, щоб вона відповіла, ви відчуєте, е, що мова буде порушена. Тобто цей упс такий е, правило треба собі пам'ятати, ну, будь-кому.
Угу.
Пані Олено, а тоді ще маю одне запитання. Е, можливо, от ми з вами про загальні такі симптоми поговорили, але, можливо, є такі симптоми, які періодично ігнорують, але вони також можуть свідчити про початок серцевих захворювань. Я, наприклад, десь чула, що там у чоловіків, у жінок трохи різняться ці симптоми. Е, не впевнена, наскільки це правдивий факт, і що, наприклад, е, багато хто ігнорує, бо думає, що це просто симптом якоїсь іншої хвороби або от ще якісь такі речі.
Ну, ви знаєте, в нас взагалі люди, вони поки їх вже ну, дуже сильно не припече, щось не станеться, на жаль, не завжди приходять і звертаються, і на такі е, незначні симптоми, як там втома, слабість якась. От е, до цього часу він міг до кінця дня досидіти, а, а тут вже якась слабість дуже виражена. Тобто вже може свідчити про якусь ішемію мозку. Задишка, ну більше так, задишка характерна для серцевих захворювань, але все ж таки, якщо серце недобре працює, воно може погано кровопостачати мозок, розвиватись аритмія, і це теж є фактор такий ризику, і ці симптоми не можна нехтувати, треба йти до лікаря. Так само порушення сну. От дуже часто в жінок переважає це порушення сну, хоча, якщо чесно, то ну, особливо ці симптоми не будуть відрізнятися чоловіка від жінки, просто, напевно, залежить від темпераменту, від характеру людини. Отут уже симптоми будуть різнитися. В когось, навпаки, може бути така сонливість, в когось може бути тривожність раптова. От, може боліти в руці, затерпати рука, в спині якийсь такий нетиповий біль, в щелепі, тобто ніби це і не характерно для порушення ну, мозкового кровообігу, але може свідчити про якісь порушення взагалі кровообігу. Запаморочення – дуже такий важливий симптом, або людина, наприклад, десь втрачала свідомість, це теж пройшло та й пройшло. Тобто це теж може свідчити про якусь ішемію мозку, яка вже ну, починається. Ось так.
Пані Олено, дозвольте запитати тоді, якою має бути перша домедична допомога при серцевому нападі або ж інсульті?
Ну, на, насправді при серцевому нападі, інсульті, то є дві зовсім різні, дуже грізні патології, вона зовсім різна, але в цілому, якщо людина не є медиком, ну, не, не володіє якимись такими правилами, то краще нічого не давати пацієнту, особливо якщо це є людина втратила свідомість, вона в неї може бути порушене ковтання і можна навпаки ще погіршити ситуацію.
Угу.
Не треба давати ні пити, ні таблетки ніякі, особливо там від тиску, бо часом можна збити, знизити тиск, таким чином ще погіршити ішемію. Краще, ну, най, найправильніше і найперше – це викликати швидку якомога швидше. І е, якщо людина в свідомості, так, якщо, бо в нас інсульт часом може супроводжуватися все-таки втратою свідомості, е, то заспокоїти людину, забезпечити їй таке зручне положення, в основному лежаче положення, щоб було свіже повітря, там розтягнути е, краватку чи там е, дати доступ до повітря, навіть відкрити квартирку. От, і е, слідкувати за станом. Якщо би, не дай Боже, там людина втрачала свідомість, ну тоді проводиться серцево-легенева реанімація. Ну, навички серцевої реанімації повинен знати кожна людина, тому що, ну, така ситуація може трапитись буквально скрізь. А, якщо ж це серцевий напад, то, ну, звичайно, якщо це пацієнт вже мав захворювання серця і він якісь препарати приймає, йому треба дати аспірин. Отут в цьому випадку людина не буде без свідомості, вона буде, ну, адекватна в свідомості, просто в неї буде біль за грудиною і треба дати розжувати триста міліграм аспірину. Але ж так само викликати швидку в першу чергу, заспокоїти людину, тому що вона може бути надто збудженою, в неї буде страх смерті, от, і просто контролювати її стан. А особливо медикаментів на домедичному рівні давати не потрібно, можна погіршити ситуацію.
Ось так.
А якщо, а якщо ми говоримо про тиск, я, чесно кажучи, в цьому моменті взагалі некомпетентна. Завжди я, знаєте, як плутаюсь в тому, який має бути правильний тиск, і, ну, здоровий, так би мовити, як кажуть лікарі. Але загалом, що би ви сказали, чи є якийсь от нормальний там в межах якоїсь допустимої норми оцей артеріальний тиск, можливо, для різних вікових груп, знову ж таки, і які відхилення вважаються вже небезпечними?
Ну, насправді, ви добре сказали, ми плутаємося і кожного року змінюються насправді і рекомендації по тиску. Тиск – це є змінна величина, це є динамічна величина, і вона не може бути стабільно сто двадцять на вісімдесят впродовж всього життя, впродовж всього дня. Вона це е, величина, яка змінюється від багатьох факторів, від нашого навантаження, від того, що ми поїли, чи ми відпочиваємо. Е, якщо ми беремо молодих людей там до сорока років, то на сьогоднішній день вважається нормою сто десять сто двадцять верхня межа тиску, сімдесят вісімдесят нижня межа тиску. Якщо це вже люди так старшого віку, до шістдесяти років, можете допускатись нормальний тиск до сто тридцять на вісімдесят. От сто двадцять на вісімдесят, сто тридцять на вісімдесят. Все решта вважається підвищеним артеріальним тиском на сьогодні. Для старших людей понад шістдесят років допускається тиск від сто тридцять на вісімдесят до сто сорок на дев'яносто. Ось так. Тобто, якщо у нас є старша людина, то сто сорок на дев'яносто – це є верхня межа її нормального тиску. Для молодої людини сто тридцять на вісімдесят – межа нормального тиску.
Угу.
А молоді люди можуть мати й сто десять на сімдесят, і це теж буде вважатись нормою. Тобто це динамічна величина, от, але основне, щоб вона не перевищувала сто сорок на дев'яносто в старшої людини і в такої відносно молодої там людини сорок-шістдесят років сто тридцять на вісімдесят. Я сподіваюся, що я вас ще більше не заплутала.
Постараємось запам'ятати. Пані Олено, дозвольте запитати ще таке. Ви сказали, що в групі ризику є ті люди, які ведуть малоактивний спосіб життя, наприклад, сидяча та сама робота, дистанційна домашня робота, або, якщо можна так назвати. Скажіть, будь ласка, чи можуть тоді серцево-судинні захворювання виникнути у тих людей, які ведуть здоровий спосіб життя, у постійні пробіжки, там, віджимання, там ще щось, ну, та, такі живчики.
Правильне харчування, начебто ритм, спить по-хорошому, а так?
Ну, насправді, набагато менше. От я просто захоплююсь такими людьми, і такі люди є і не тільки молоді, зараз і молодь є така свідома, і дійсно на правильному харчуванні, займається і так далі.
Набагато менше. Але все ж таки є такі фактори, як генетика, яку ми не можемо усунути, але можемо дуже далеко відставити от на старший вік, правда? Тобто не виникне це захворювання, отакі ходять товстуни в молодому віці, і звісно, що в них в, набагато раніше почнуться всі симптоми і ускладнення також. В таких людей, які ведуть здоровий спосіб життя, однозначно набагато менше, але генетика може проявитися. Тому, якщо були в родині такі серцево-судинні захворювання, навіть якщо ви прекрасно себе почуваєте і ведете суперздоровий спосіб життя, потрібно обстежуватися. Потрібно робити певні, відповідно до віку обстеження, там і кардіограму, і аналізи крові, подивитися, чи все ж таки не є якась, ну, початкова прояви цієї генетичної схильності. Знову ж таки, залежно, людина може дуже правильний спосіб життя вести, але піддаватись хронічному стресу, якого вона не може уникнути, там, в зв'язку з роботою, сімейними обставинами чи інакшими обставинами, на війні вона перебуває, наприклад, то звісно, що це буде впливати, тому що ендокринна система, виділення гормонів буде все одно постійно стимулювати виділення кортизолу, адреналіну і так далі. І просто перенесені якісь вірусні інфекції, ми ніхто не застраховані, там коронавірусне захворювання було, всі уражені були, будь-яке ГРВІ може спричинити якусь неправильну відповідь організму. От він був в цей момент непідготовлений, скажімо так, людина була невиспана або ще щось, і вірус міг трошки ну, вплинути на серце, і воно якось змінилося. Є такі аутоімунні захворювання, які теж розвиваються з невідомої причини, і ну, стимулом може бути той самий вірус або той самий стрес. Гормональні зміни, тобто вік нікуди не забереш. У нас відбуваються певні інволюція, зниження функції певних залоз, таких як щитовидна залоза, таких як яйники в жінок чи там сім'яники в чоловіків. Тому, звісно, це теж буде впливати на продукцію і регуляцію тиску. А, ну і сон, я вже казала, що от не доспав, так, це дуже важливий чинник, ми повинні виділяти час на повноцінний сон, який ми завжди нехтуємо, або ж на, на ньому якраз і економимо. От він теж приводить до апное сну або до порушення гормон... рівня гормонів, що в подальшому веде до переважання гормонів стресу та виснаження, ну, такої регуляції того самого тиску і серцевого судинного тонусу.
Пані Олено, маю до вас ще одне запитання. Нам написав наш слухач от в контексті теми е, стосовно серцево-судинних захворювань, навіть якщо людина живе правильно, якби от як ви описали, там максимально старається правильно харчуватися, в правильному ритмі жити, але е, п'є каву. Скажіть, будь ласка, як кава загалом впливає на серце, на тиск, чи можна її вживати? Якщо так, то в якій кількості і взагалі, от, ну, наскільки це по-правильному саме в плані впливу на серце?
Ну, якщо так по-чесному, то в невеликих дозах кава не є шкідливою для серця. Єдине, є люди, які насправді мають не, ну, недостатньо кофеїн в організмі ну, розщепляється, так, і виводиться, і він накопичується. Відповідно, така людина може прояв... відчувати збудження, серцебиття і е, може бути так само підвищення тиску. То такій категорії людей не можна приймати каву, там, старатись взагалі її уникнути. Якщо ми вживаємо більше е, трьох чашок, е, трьох там, е, кружок ча- цих кави на добу, то ми постійно м, стимулюємо виділення гормонів стресу. Так, і звісно, що в подальшому ми ж захочемо четверту чашку випити, розумієте? Тобто йде привикання організму до якоїсь певної дози кофеїну, і нам уже це не бадьорить, ми ще випиваємо. Якщо це йде по наростаючій, то це буде, звичайно, дуже шкідливо. А якщо це є регулярно, одна-дві чашки кави на день, це не є шкідливо, і це навпаки трошки, як можна сказати, покращує роботу серця, заставляє його працювати більш ефективно. Ну, якщо це є людина, яка вже має захворювання, наприклад, гіпертензію чи а, якийсь там цукровий діабет, таким людям потрібно уникати каву, тому що лишнє виділення гормонів а, там, кортизолу, адреналіну буде приводити дійсно до м, підвищення артеріального тиску. Якщо це є абсолютно здорова людина, а, то вживання кави одна-дві на день не є негативно впливу немає.
Дуже дякуємо, пані Олено. Скажіть, будь ласка, хотілося б зараз поговорити більш про профілактику. Можете сказати, чи існують методи профілактики серцево-судинних захворювань у людей з генетичною схильністю? Якщо вони існують, то які вони?
Ну, те, що ми говорили на початку, тобто регулярна активність фізична, не менше півгодинки на добу потрібно ходити, або ж ми говоримо там десять тисяч кроків, кожен вибирає собі певну активність. А, а, Також контролювати свою вагу, якщо вона є підвищена, знижувати, ну, збалансоване харчування, там, уникати жирного, бульйонів, трансжирів, додавати більше до раціону клітковини, антиоксидантів, тобто фруктів, овочів, омега обов'язково додати. Обов'язково регулярно моніторувати свій тиск. Тобто, якщо людина вже мала якісь ем, факти підвищення тиску, то його потрібно моніторувати, міряти, вимірювати. І е, є такий м, ще показник, як холестерин, так, і ліпопротеїди. Е, якщо люди мають генетичну схильність, то дуже часто воно, от, власне, обумовлене порушенням обміну холестерину, це теж потрібно моніторувати і, відповідно, знижувати, якщо цей фактор є. Якщо це є стрес, його потрібно уникати або вміти його долати, таким, знаходити якісь методи, там, йога, чи там медитація, чи в когось якісь Інші є хобі, де трошки той стрес знімається. Ну, або уникати, тобто змінювати роботу, або якимось чином той стрес долати. Відмовити від шкідливих звичок. І якщо людина вже мала якийсь там той самий підвищений тиск, то проводити регулярні медичні обстеження, відповідно виконувати рекомендації лікаря. Ну, таким чином.
А якщо ми говоримо вже про відновлення серця, тобто розуміємо, що кожен переносить якісь свої хвороби сердечні, все одно якось це впливає на наш організм, хочеш не хочеш, як ви казали, з віком навіть.
Мгм.
От що би ви порадили, пані Олено, стосовно відновлення серця після перенесеного інфаркту або інсульту, або, можливо, був передінфарктний стан, от, ну, коли ви розумієте, що серце в зоні ризику, або відновити його потрібно?
Мгм. Ви зараз говорите про серце чи про е, інс... після інсульту?
І після того, і після того, чи різниця відновлювальний процес? Якщо так, то яким чином можна відновлювати себе і в тому, і в тому випадку, тому що говоримо загалом?
Мгм. Ну, в даному випадку, якщо людина вже перенесла чи інфаркт, чи інсульт загалом, то важливо, щоб людина перебувала в такому емоційно здоровому середовищі, тобто уникати стресу, то, що я вже говорила, забезпечити потрібно регулярний сон, щоб організм повноцінно відновлювався, хоча б сім-вісім годин щодня, щоб був. У даному випадку щодо кофеїну його треба таки уникати і старатися, ну, все ж таки дотримуватися тих рекомендацій лікаря щодо контролю артеріального тиску, прийому медикаментів, контролю таких базових показників крові, уникати анемії, уникати підвищення холестерину, не поправлятися поступово. Якщо це інфаркт, то дуже важливо реабілітація фізична, тобто, та й в принципі після інсульту також поступово-поступово збільшувати фізичну активність, оскільки в нас є таке правило в медицині, що той орган, який не працює, він зменшує, атрофується, зменшується його активність і функціональність. Тобто, по-любому, навіть якщо відбувся катастрофа, там, ну, залежно, звичайно, яка, там не завжди в, при інсульті може людина почати ходити одразу, але маленькими-маленькими кроками потрібно збільшувати фізичну активність. Ну і, звичайно, якщо були шкідливі звички, їх потрібно абсолютно забути і не там, кинути палити, не споживати алкоголь. От, якщо зараз у нас є багато дуже таких комплексів фізичної реабілітації, можна звернутися в такі комплекси, пройти фізичну реабілітацію. Ну і щоб родина, звичайно, була поряд і психологічно людину підтримала, тому що іноді втрачаються і певні функції, якщо це особливо інсульт був, людина часом може втратити роботу, тому така психологічна підтримка дуже-дуже важлива.
Ми дуже дякуємо вам, пані Олено, за те, що ви приділили свій час для нас. Дякуємо за те, що дали відповіді на наші питання. Наостаночок, можливо, у вас є якесь побажання для наших слухачів або ж така загальна порада. Будемо дуже вдячні.
Ну, я, звичайно, дуже пропагую здоровий спосіб життя і сама стараюся, і хочу сказати, що е, рух – то життя. Просто продовжуйте рухатися, займайтеся різними видами спорту, е, старайтесь знайти якийсь позитив навіть в дрібничках. Якщо є вже якесь захворювання або ви перенесли захворювання, все ж таки я бажаю вам знайти силу і мотивацію, щоб е, знайти сенс і працювати над своїм здоров'ячком.
Дуже вдячні вам, пані Олено.
І,
Вдячні, що були сьогодні з нами.
будь ласка.
Вам бажаємо Божих благословень. Бажаємо вам також, щоб ви, ви були здоровенькі. Бажаємо вам, звісно ж, і миру, як в серці, так і за вікном. Маю надію, ще почуємось. Всього вам найкращого. До побачення.
До побачення, всім миру також.
Прагни найкращого, обирай найкраще.
Radio Golos Nadii.